Ми бачимо тяжіння до неофіційної дипломатії української сторони. Ну, там пан Андрій Єрмак і постійно їздить, там якісь веде переговори. Тому цей трек за цією адміністрацією, мені здається, більш важливим є. Тому ця непублічна частина буде більш значуща, на мою думку, ніж ці офіційні візити там міністра закордонних справ, чи якісь там формальні угоди і так далі. Цей трек от вже продемонстрований президентом Трампом і президент, президентом Зеленським. Коли вони там зустрічалися, президент Трамп ще не був президентом новим. Ну, він просто, так би мовити, був президент-елект, обраний, але не був іще президентом, який вступив на посаду, і вже з ним вів переговори і президент Зеленський, і інші діячі, і той же Макрон, і так далі. Тому вже ми по цьому треку пішли більше. Тому я думаю, за, за цієї ситуації, яка зараз, цей неофіційний трек, так би мовити, утаємничений і більш непублічний, буде мати більше значення.